В Україну сунуть сніги. Синоптики назвали дату та здивували прогнозом. Коли випаде перший сніг та невже пора прощатися з бабиним літом? Про це розповім за мить, а ви підпишіться. В другій половині листопада в Україні засніжить. Проте, за словами синоптикині Українського гідрометцентру Наталії Птухи, йдеться лише про змішану форму опадів – дощ з мокрим снігом. Проте триватиме він усього один день, приблизно 16-17 листопада, лише в західних та північних областях і лише у нічні години. А решта території країни залишається без опадів. Є й хороша новина, принаймні до понеділка в Україні не очікується нічних морозів. Отже, у п'ятницю, 14 листопада, на більшій частині території країни температура буде плюсовою – від плюс 2 уночі до плюс 14 градусів у день. У суботу, 15 листопада, прогнозують комфортну погоду з приємними денними проясненнями. Лише на півночі можливі короткочасні дощі. Температура у межах від плюс 4 градусів до плюс 14. 16 листопада в нічні години на Київщині стане прохолодніше. Стовпчики термометрів опустяться до нуля. Але на півдні можуть вже підскочити до плюс 16 градусів у день. Ну а в понеділок, 17 листопада, мешканцям півночі та заходу варто готувати парасольки. Уночі температура не перетинатиме позначку у 0 градусів, а вдень буде до плюс 16 градусів. Але це тільки на півдні. Наприклад, на Сумщині буде максимум плюс 8.